Мої любі другокласники, вітаю вас на уроці математики. Математику вивчай, нові знання здобувай. На минулому уроці ми з вами працювали з виразами, в яких є дужечки. Сьогодні на нашому уроці ми будемо здобувати дуже важливі знання. Будемо вчитися додавати одноцифрові числа з переходом через десяток в межах 20. Розпочнемо ми з вами з гри, яке число заховалося. Допоможіть, будь ласка, Мікі Маусу знайти, яке ж число заховалося за каштанчиком. 5 додати якесь число дорівнює 10. І яке число заховалося? Давай поглянемо. 5. 5 додати 5 дорівнює 10. Наступний вираз. 6 додати якесь число і вийде 10. Яке ж це число заховалося? Перевіримо. 4. 6 додати 4 дорівнює 10. 7 додати якесь число знову дорівнює 10. 7 додати 3 дорівнює 10. 8 додати якесь число і буде 10. Це, звісно, 2, адже 8 додати 2 дорівнює 10. І останній вираз 9 додати якесь число і вийде 10. Дорівнює 1. Ну що ж, дякую за допомогу. А зараз ми з вами пригадаємо склад чисел. 2 – це 1 і 1. 3 – це 1 і 2, 2 і 1. 4 – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. 5 – це 4 і 1, 3 і 2, 2 і 3, 1 і 4. 6 – це 1 і 5, 2 і 4, 3 і 3, 4 і 2, 5 і 1. Хто ж мешкає в будиночку сімки? 7 – це 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3, 5 і 2, 6 і 1.
8 – це 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4, 5 і 3, 6 і 2, 7 і 1. І залишився останній будиночок, в якому мешкає цифра 9. Давайте поглянемо. 9 – це 1 і 8, 2 і 7, 3 і 6, 4 і 5, 5 і 4, 6 і 3, 7 і 2, 8 і 1. Постав відео на паузу та ще раз поглянь та проговори, хто мешкає в будиночках цих чисел. А ми рухаємося далі. Сьогодні ми з вами будемо вчитися додавати числа до 9, 8, 7, 6. Розпочнемо ми з вами з додавання чисел до 9. Давайте поглянемо. Перед нами є такий вираз 9 додати 2. Ой-ой-ой, а ми раніше з вами не розв'язували вирази з переходом через 10. Що ж тоді робити? Давайте поглянемо, як же міркували під час цього. 2, другий доданок – це 2. Його розклали на 1 і 1. Для чого це зробили? А для того, щоб нам було зручно обчислювати. Адже якщо ми до 9 додамо 1, вийде 10. А потім ми зможемо до 10 додати 1 з легкістю і отримаємо 11. Давайте поглянемо на малюночки. У нас з вами є 9 червоних яблук. Нам з вами потрібно додати 2 яблучка. Як ми це зробимо? Ми спочатку до 9 додамо одне яблучко, щоб разом їх стало 10. А потім до 10 додамо ще одне яблуко. 10 додати 1 буде 11. Що ми з вами зробили? Розклали число 2 на зручні доданки, на 1 і 1. Для того, щоб під час додавання першого числа ми отримали десяток, тобто отримали 10.
До 9 додали 1, а потім до 10 додали ще 1 і утворилося число 11. Давайте ми з вами подивимося, також у нас з вами є числовий промінь. Як же бути на числовому промені? 9, і нам потрібно додати 2. Це означає додати, зробити крок вперед. А нам потрібно зробити два кроки вперед, але по черзі. Від 9 робимо вперед крок номер 1 і зупиняємося на 10. А потім від 10 нам потрібно ще зробити один крок вперед. І ми станемо на сходинку номер 11. Отже, 9 додати 2 буде 11. Ми з вами давайте запам'ятаємо. Спочатку нам потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати 10, а потім вже додати решту одиниць. Що ж, давайте ми попрацюємо далі. 9 додати 3. Давайте поглянемо. 3 ми можемо розкласти на суму зручних доданків на 1 і 2. Чому спочатку 1, а не ось так 2 і 1? Тому що коли ми з вами до числа 9 будемо додавати число, має вийти 10. А ми знаємо, що щоб утворилося 10, до 9 потрібно додати 1. Тому спочатку ми розкладаємо число 3 на 1 і 2. І обчислюємо 9. Додати спочатку 1. Це буде 10, а потім додати ще 2 буде 12. Рухаємося далі. 9 додати 4. 4 нам потрібно розкласти на зручні доданки так, щоб коли ми перше число додавали до 9, утворилося 10. Які це зручні доданки? 1 і 3. 9 додати 1 буде 10, а потім до 10 нам потрібно додати ще 3. Скільки це буде? 13. Давай рухатися далі. 9 додати 5. 5 ми розкладемо як 1 і 4. 9 додати 1 спочатку, щоб утворилося 10, а потім додати 4. 10 додати 4 дорівнює 14. Рухаємося далі. 9 додати 6. 6 ми маємо розкласти на 1 і 5. Адже до 9 додати 1 буде 10, потім додати ще 5 буде 15. Отже, ще раз пам'ятаємо, ми з вами маємо спочатку зробити так, додати стільки одиниць, щоб утворилося 10, а потім додати все, що залишилося. Постав відео на паузу, попий водички та повернися до роботи. Трохи ще попрацюємо. Тільки-но ми з вами додавали числа до 9. Давайте подивимося, як же нам додавати числа до 8. Такий вираз. 3 додати 8 або 8 додати 3. Що ж робити? Ми маємо число 3 замінити сумою чисел 2 і 1. Цікаво, а чому в цьому випадку 2 спочатку, а потім 1? А тому, що ми знаємо, що при додаванні першого доданку у нас має утворитися 10, а 8 додати 2 буде якраз таки 10. Ми до 8 додали 2, утворилося 10, і залишається додати ще 1. Дорівнює 11. Отже, 8 додати 3 дорівнює 11. Рухаємося далі. 8 додати 4. 4 розкладаємо як 2 і 2. Тому що до 8 додати 2 буде 10, а 10 додати 2 буде 12. 8 додати 4 дорівнює 12. Рухаємося далі. 8 додати 5 дорівнює. 5 ми маємо розкласти на 2 і 3. Тому що 8 додати 2 буде 10, а 10 додати 3 дорівнює Дорівнює 13. Отже, 8 додати 5 дорівнює 13. І ще один вираз. 8 додати 6. Що ж робити? 6 потрібно розкласти на скільки? На 2 і 4. Адже 8 додати 2 буде 10. І потім додати ще 4. Дорівнює 14. 8 додати 6 дорівнює 14. Що робити, коли нам потрібно якесь число додати до 7? Дивимося. 7 додати 4. 4, погляньте, розділили на 3 і 1. Чому? Тому що 7 додати 3 буде 10. А потім вже додаємо те, що залишилося. Додати 1 дорівнює 11. 7 додати 4 буде 11. 7 додати 5. 5 розділяємо на 3 і 2. Тому що 7 додати 3 буде 10. А обчисліть, будь ласка, 10 додати 2. Скільки буде? 12. Отже, 7 додати 5 дорівнює 12. 7 додати 6. 6 розкладаємо навпіл на 3 і 3. Тому що 7 додати 3 і стане 10. А потім додамо ще 3 яблучка. І утвориться у нас скільки? 13. 7 додати 6 дорівнює 13. І ще один вираз. Дві сімки. 7 додати 7. 7 ми маємо розкласти на 3 і 4. Тому що 7 додати 3 буде 10, а 10 додати 4 буде, хто скаже? Буде 14. 7 додати 7 дорівнює 14. Також сьогодні ми з вами розглянемо додавання до 6. Ще трошки залишилося. Давай разом. 6 додати 5. 5 розклали як 4 і 1. Скажіть, чому 5 розклали як 4 і 1, а не навпаки?
Тому що 6 додати 4 буде 10. 10 додати 1 буде 11. 6 додати 6. 6 ділимо на 4 і 2. Адже 6 додати 4 буде 10, а 10 додати 2 буде 12. 6 додати 6 дорівнює 12. 6 додати 7. 7 розкладаємо на 4 і 3. Тому що 6 додати 4 буде 10, а 10 додати 3 дорівнює 13. 6 додати 7 дорівнює 13. І останній вираз. 6 додати 8. 8 ми розкладаємо на які доданки? На 4 і 4. Тому що 6 додати 4 – 10, а 10 додати 4 буде 14. Що ж, любі мої, ми сьогодні з вами познайомилися з додаванням одноцифрових чисел з переходом через десяток. Ваше завдання – в зошиті в клітиночку записати ось ці вирази, які ви бачите на екрані, та спробувати їх обчислити. Давайте ми з вами пригадаємо, що нове ви сьогодні дізналися на уроці. Як ви будете міркувати при додаванні числа з переходом через розряд? Давайте повторимо ще раз. Спочатку потрібно додати стільки, щоб вийшло 10, а потім додати все, що залишилось. Наостанок оберіть, будь ласка, каштан, який відповідає вашому настрою. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступних уроках.